Вітаю! В даному відео буде показано, як вимкнути автоматичне завантаження операційної системи після відкривання ноутбука. Приклад показаний на ноутбуці Lenovo IdeaPad 5. Потрібно перед завантаженням операційної системи натиснути клавішу F2 для того, щоб зайти в BIOS. У вашому ноутбуці клавіша або сполучення клавіш можуть бути іншими. Читайте в інструкції до свого ноутбука. Відкриваємо вкладку "Конфігурація", клавішею стрілка вниз опускаємося, і коли буде вибраний параметр Flip to Boot, натискаємо на клавішу Enter. Клавішею вверх вибираємо Disabled і натискаємо клавішу Enter. Після цього натискаємо клавішу F10, має бути вибрано Yes, і клавішу Enter. Після відкривання кришки операційна система більше завантажуватися не буде. Майте на увазі, що після оновлення BIOS параметр може бути задіяний знову і його прийдеться вимикати заново.